Шість гарних кольорових кубиків, отакий блокнотик та фломастери. Це все, що потрібно для крутих сімейних вечорів. Всім привіт! Мене звати Настя, ви на каналі WoodCatGames, і сьогодні я розповім вам про влучний хід, неймовірну настільну гру з мінімумом компонентів, що дає максимум приємних вражень. Це настільна гра жанру Roll and Write. Якщо перекласти дослівно, кинь і запиши. Приблизно так і виглядає ігролад. Активний гравець кидає кубики і тоді має вибрати, який з них активувати. Кожен кубик належить до певної зони на вашому аркуші. Наприклад, якщо ви активуєте жовтий кубик із цифрою три, то закресліть трійку в жовтій зоні. Білий кубик можна використати для будь-якої зони, він ніби джокер. Зазвичай, хоч і не завжди, чим більша цифра на кубику, тим краще. Але є одне але. Після того, як ви вибрали один з кубиків, мусите перекинути всі інші, на яких значення рівне чи більше, ніж на вибраному кубику. Потім серед них знову вибиратимете кубики. Так ви можете активувати до трьох кубиків, і після вибору останнього кубика перекидати вже не потрібно. Однак, якщо ви виберете під час першого ходу кубик із цифрою шість, то на другий хід у вас буде дуже малий вибір, а може і взагалі не буде. Серед всіх кубиків, що ви не вибрали, суперники зможуть вибрати один і активувати його, а потім хід перейде до наступного гравця. Так ви по кілька разів ставатимете активним гравцем, і тоді гра завершується. Хто назбирав найбільше переможних очок, перемагає. Ця гра просто неймовірно затягує. Все завдяки тому, що очки в кожній зоні рахуються по-різному, ви кожної партії пробуватимете все нові і нові стратегії. Хоч у цій грі постійно потрібно кидати кубики, вибір гравця завжди важить більше, ніж кидок. Але якщо кубики ну зовсім не зайшли, то, виконуючи певні умови, ви отримуєте перекиди, які можна використати в таких випадках. Також можна зробити можливість активувати кілька додаткових кубиків, що дає ще більше їжі для вашого мозку. І все ж однієї партії, яка, до речі, триває близько двадцяти хвилин, мені чомусь завжди недостатньо. Граю мінімум дві поспіль, а зазвичай навіть три. Обов'язково до придбання всім любителям цікавих загадочок. Плюс гри в тому, що вона ніколи не стане для вас простою і дуже нескоро вам набридне. Щоразу ви зможете покращувати свої стратегії та результати, хай скільки партій у вас за плечима. За промокодом, що ви зараз бачите на екрані, можна вхопити знижечку в розмірі десять відсотків на цю та ще п'ятсот інших настільних ігор на сайті магазину woodcat. Посилання, звичайно ж, я залишу під відео. Буду дуже рада вподобайці, коментареві та підписці. Щоб не пропускати цікавих відео, також обов'язково натисніть на дзвіночок. А тепер традиційний бонус для всіх, хто дивиться до самого кінця.
Цього разу раджу вам гру «Кецаль». У ній ви кидатимете не кубики, а міплів. І на додачу до цікавих механік, класного оформлення та простих зрозумілих правил також іде просто неймовірно крутезна ціна. А якщо ви дивитесь це відео у момент виходу, то скоріш за все на неї ще діє знижка п'ятдесят відсотків. Там просто смішна ціна. Буде навіть дешевше за влучний хід. Ну все, па-па.